Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, ми починаємо. Серед депутатів та їхніх родичів зачасту побутує мулька піаритись на службі в ЗСУ, хоча насправді вони в очі не бачили окопів. Так і сталося, схоже, з чоловіком народної депутатки від «Європейської солідарності» Вікторії Сюмар Дмитром Христюком. За даним нардепки Безуглої, він жодного дня не воював, притому весь час отримував кошти від ЗСУ та навіть нагороджений Срібним хрестом. Та про все по порядку. Судячи з соцмереж Христюка, він з перших днів повномасштабного вторгнення приєднався до лав ЗСУ, а саме 251-го Б «Київська Січ». Бійці цього батальйону виконували завдання на Київщині, Харківщині, Херсонщині, Миколаївщині та Донеччині. У чоловіка нардепки немає на сторінці фото з конкретних територій, однак увесь Фейсбук активно висипаний фото армійських буднів. Здавалося, все по-чесному воює, однак є два але. По-перше, більшість фото на сторінці зроблені то на навчаннях, то на зборах, тобто не схоже на те, щоб Христюк постійно перебував десь в окопах напередку. І хоч у нього є фото із бліндажів, насичені сторінки така, що виникає сумнів, що він справді міг бути на нулі, адже якщо порівняти його сторінку з акаунтом реальних бійців з нуля, різниця в частоті публікацій та якості фото буде разюча. Цей фотосет Христюка більше змахує на заплановану акцію, ніж реальність. Ще один цікавий момент. В травні 2023 року він був відзначеним почесним нагрудним знаком ГК ЗСУ Залужного «Срібний хрест», ніби за особистий внесок у розвиток ЗСУ та успішне виконання бойових завдань. Але тут без конкретники, що такого зробив Христюк, що заслужив на таку нагороду. Знов ж таки єдина підтверджена діяльність у той час чоловік Сюмар успішно закінчив курси підготовки командирів сил ТРО ЗСУ, вишкіл капітанів за стандартами НАТО. То в нас за таке дають нагороди, дуже цікаво. За інформацією Безуглої було опитано свідків та перевірено бойовий шлях комбата. В результаті він став одним із багатьох прикладів політичних ВІП, які просто собі порішали. Ну і без сумніву за це ще й отримують гроші з держави, непогано чи не так. В добивку до цього всього потрібно згадати і попередні досягнення Христюка, а саме його чемпіонство світу з бойового самбо серед професіоналів. Тут, якщо ви не знали нюансу тому, що бойове самбо, самооборона без оружия, походить з Росії, а всі спортивні організації поза Росією пов'язані з Росією, відповідь очевидна. У той же час Сюмар вже встигла вступитися за свого чоловіка та вважає слова Безуглої політично заангажованими. Є брехня, а є Мар'яна Б. Це дещо більше. Задачі її розумію дискредитувати своїми писульками всіх, хто з іншого політичного табору. Он вчора була ще Таня Чорновол, їй вони теж пробували ліпити, не воювали і так далі. Минулого разу мій Дмитро працював в воєнкоматі, нині вже не воював і дня. Звісно, вона знає, що бойові розпорядження виставляти не можна, як і бойові донесення, але я пишаюся, що в тих зведеннях знищеного ворога і ворожої техніки, які люблять виставляти користувачі ФБ, є цифри і від мого чоловіка та його побратимів. Навряд чи Маня знає, як це бути в окопі під час танкового наступу, мати отруєння хімічною зброєю, як планувати і проводити складні операції в тилу ворога. Для неї це не воював, бо такі, як вона, воюють постами в ФБ проти головнокомандувача Залужного, це легше.
Але я би побажала дівчині, основна функція якої бути інформаційною торпедою проти всіх, кого ненавидять її боси, все ж таки провести розслідування про кількість чоловіків ЗСУ і колег-депутаток з партії влади, нарешті написала вона. На додаток Сюмар опублікувала посвідчення учасника бойових дій, яке, за її словами, видають лише тоді, коли комісія перевіряє кожен день бойових розпоряджень, особливо в випадку чоловіків-депутаток з опозиції. Однак тут теж спірне питання, адже чимало тих, хто вже 2 роки воюють в окопах, чомусь такого посвідчення не мають, а чоловіку нардепки видали на раз-два. Якась нечиста на перший погляд історія. Варто було б спецпризначенцям перевірити цю історію, адже українці вже надивилися на таких, як Ляшко в депутатських батальйонах, які тільки стягують гроші з держави, але нічого спільного з війною насправді не мають.